За підсумками дільничих комісій, за волею білоцерківців, не дивлячись на двохмісячне посівання, роздачу грошей, шантажування, залякування, все-таки білоцерківська громада надала перевагу місцевому громадянину Марченку Олександру Олександровичу, який <laughs> переміг на тисячу триста дев'яносто три голоси. В результаті,
Тут треба сказати одну річ. Справа в тому, що округ, по якому проходить дев'яносто округ, там проходить такий е, Віталій Чудновський.
я хотів сказати,
Це людина, яка дуже була близька, що Чудновський перемагає, да,
Ви знаєте, і на сайті Ц В К написано, що Чудновський перемагає, а не ви.
я поясню зараз.
дійсно. І ця людина, ця людина була б дуже близькою до Юлії Тимошенко.
Хоч ви кажете, що віддали голоси вам, але тут так.
І ми знаємо, що вона була в її фракції і до останнього була там. Потім були якісь, відбулись процеси, ця людина пішла. І я знаю, що він позиціонував себе всю кампанію як людина Тимошенко.
Самовисування в нього.
Тобто були і постери, і, і всі плакати «Людина Тимошенко». У вас з ним особиста розмова була? От мене дуже цікавить особиста розмова. Ви сідаєте з цією людиною і кажете, ну там, Віталій, от про що ви говорили? Чи була така розмова взагалі?
Один раз ми зустрічалися, привіталися, це було дев'яносторіччя Білоцерківської школи номер один в театрі нашому Саксаганського. В цілому ситуація кумедна. Людина Юлії Володимирівни на бікбордах, на всю, на всі символіки, і привів її в Білу Церкву губернатор.
Губернатор.
І виходить, зараз губернатор хоче, щоб Чудновський нажав кнопку для того, щоб виконати виборчу програму об'єднаної опозиції.
Угу. Так.
Це закон про імпічмент і другий закон про імпічмент Януковича, так?
Угу.
І друге, це <laughs> Чудновський, напевно, Присяжнюк привів його в Білу Церкву. Чому? Тому що він практично з е, весь адміністративний ресурс міста, області працював на пана Чудновського. То він, напевно, нажме кнопку про звільнення політичних в'язнів і Юлії Володимирівни в тому
Скажіть,
Який у вас перевіс голосів?
рахунку.
Тому що на сайті, на сайті Ц В К, дивіться, написано, що тридцять п'ять тисяч за нього, тридцять п'ять сто сімдесят дев'ять, тридцять чотири
За результатами, я зараз поясню.
чому ви подаєте в суд?
вісімсот п'ятдесят сім за вас.
Дивіться, була така ситуація при надходженні звітів, при підрахунку голосів вже після дільниць, коли вже ми мали протоколи з мокрими печатками, почалося засідання Білоцерківської окружної комісії, і десь на протоколі сімнадцятому-вісімнадцятому ми замітили, що те, що озвучує голова Білоцерківської окружної комісії пані Підгайна, і те, що висвічується на сайті Ц В К, не відповідає дійсності. Ми зразу забили на сполох, я зразу звернувся з заявою, що ви робите тут, коли озвучуєте цифри, що є в протоколах і через системного адміністратора, де, ну, напевно, є фальсифікація і в цілому це порушення.
Угу. А система не те заноситься, так? Угу. Це зареєстровано, чи, чи є справа? Як взагалі стосунки зараз з правоохоронними органами, з Ц В К?
Ну, подали в суд?
Ну, дивіться, ми подали в суд.
Угу.
Суд, будемо говорити, вчора вам був перший суд, який не підтримав нашу вимогу зняти інформацію з сайту Ц В К.
Угу. Угу.
Сьогодні у нас відбулося перша частина на завтра, на дванадцяту годину.
Угу. Перенесли на завтра, я бачу, остання новина.